Вітаю на каналі RepetitorUU. Сьогодні поговоримо про властивості функцій, а саме про область визначення D від Y і область значень функції E від Y. Що це таке? Зараз я хочу показати, як можна визначити область визначення, область значень функцій по графіку. Тобто, що символізують ці поняття саме на графіку. Область визначення. Нехай в нас є якийсь графік, ну, наприклад, коливання температур. Область визначення, щоб дізнатися, треба подивитися і знайти на цьому графіку саму крайню ліву точку, саму крайню, і дізнатись її абсцису ікс один. Потім пройтися через весь графік і пошукати саму крайню праву точку. У нас це виходить ось тут. Тобто ікс два. ікс два. Так от область визначення функції буде визначатися цією відстанню від ікс один до ікс два. Відстань від самої крайньої лівої точки до самої крайньої правої. На графіку це область визначення функції D від Y. Звісно, це у випадку, якщо вони не мають ніяких розривів. Якщо є якісь розриви, то область визначення розіб'ється на частини. Наприклад, якщо графік буде виглядати ось так, буде мати, наприклад, ось такий розрив, тоді область визначення розпадеться на два проміжки від ікс один до якогось ікс три і від ікс чотири до ікс два. В загальному випадку область визначення – це від крайньої лівої точки до крайньої правої. Тепер, що стосується області значень. Область значень – це всі значення, які приймає y, тобто сама функція. Нехай в нас є якась лінія, яка має ось таку структуру. Для того, щоб дізнатися область значення, треба пошукати на графіку саму крайню нижню точку. Вона в нас знаходиться ось тут. І знайти її ординату ігрек один. Потім подивитися вверх проаналізувати всю лінію і знайти саму верхню точку, найвищу точку на графіку. І це буде, наприклад, y два. Так от відстань від самої нижньої точки до самої верхньої точки і буде визначати область значень нашої функції. Відстань від самої нижньої точки до самої верхньої. Це і буде E від y. Так само, як і з областю значення, якщо тут немає ніяких розривів. Якщо, наприклад, в нас буде розрив ось звідси, наприклад, і до сюди, тоді вийде, що область значень має обмеження по висоті з самої нижньої точки, десь до цієї точки, тому що тут ми маємо ще значення функції y три, наприклад, а потім вона починає знов мати область значень от з цієї точки, з y чотири по y два. Але в загальному випадку область значень – це положення графіка від самої нижньої точки до самої верхньої.